Вийшла до себе на город, а тут в мене квіточки. Захотілося пошикувати, як дівчатки, салатику ресторанного з руколою. Я посадила її восени, вона в мене не зійшла. Зійшов сніг і рукола зійшла. Що це таке гудить? Це що, знов починається? Бігом треба рвати в погріб. І в погріб. Тут хтось їсти захотів, пішов далеко в супермаркет, в центр города, а я ось до себе на город і бігом тікать. Чуєте?